По Вінниччині вдарили кинджалами. Стали відомі подробиці вибухів, від яких 7 серпня здригнулося місто і довколишні села. Російські окупанти застосували для удару по військових об'єктах області гіперзвукові ракети повітряного базування Х-47М «Кинджал». Це найновіший тип ракет, що має на озброєнні Ерефія. Одна така коштує мільйони доларів. З конвеєра рашистів зійшло всього до півсотні штук, і кілька з них одна за одною прилетіли у Вінницьку область. На жаль, маємо постраждалих.
Випустили їх з літаків, ймовірно, Міг-31, який є носієм для цієї ракети основним. Також їх можуть використовувати літаки Ту-22М3 або ж Ту-160. Ракета гіперзвукова, вона летить з надзвичайно високою швидкістю. Ну, швидкість ракети від 3,5 тисяч кілометрів до понад 12 тисяч кілометрів. Ракета входить у верхні шари атмосфери, летить до своєї цілі і вже по балістичній траєкторії вниз опускається на швидкості понад 12 тисяч кілометрів на годину. Бойова частина цієї ракети становить 500 кілограм, тому можна зрозуміти, що якийсь надзвичайно сильний, потужний може бути руйнівний ефект.
Це щонайменше третій випадок застосування цього виду ракет в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії. Її противник намагається використовувати по надзвичайно важливих цілях. Тактико-технічні характеристики гіперзвукових ракет не дозволяють засікти їх ані в повітрі, ані на підступах до цілі. Тому і тривога пролунала вже після першого удару.
Цинізм і відвертий шантаж цивілізованого світу. З настанням 166-ї доби війни в Україні Росія заявила про готовність підірвати Запорізьку атомну електростанцію. В телеграм-каналі «Енергоатому» цитують генерал-майора РФ Васильєва, який командує гарнізоном, що перебуває на ядерному об'єкті з березня. Військовий начальник повідомив, станція замінована, а у разі спроби української армії вибити з неї окупантів буде підірвана. Мовляв, територія ЗАЕС або буде російською землею, або ж перетвориться на випалену пустелю. Експерти називають це невіглаством, а солдатів гарнізону не інакше як камікадзе. І за таких погроз Кремля очікують на жорстку реакцію світових лідерів.
По суті, це ядерний тероризм. Ну, в звичайному варіанті, коли група людей з вибухівкою заходить на територію ядерного об'єкту, скільки кіно про це Голлівуд знімав, да? Скільки розповіді про це. Ну просто чим вони від цього Аум Сінріко відрізняються, Аль-Каїди чи іншої, Чому вони не терористи? Не можу збагнути, чому їх не називають країна-терориста, чи як мінімум країна, яка спонсорує тероризм.
І це країна-агресорка підтверджує щодень. Без зупину гатить ракетами, авіабомбами та артилерією по мирних українських містах. Цієї доби під обстрілами знову були південь і схід. В житловому районі майже в центрі Харкова від ворожого снаряду загинув чоловік, ще один дістав поранення. Оскаженілість російської солдатні харківський губернатор пояснює програшем на всіх фронтах і тим, що плани захопити Харків стають все примарнішими. Звідси й бажання зруйнувати все, що дає людям сили триматись.
Вночі було кілька ракетних ударів по промзоні міста Харкова, майже по центральній частині. Ці ракети випускаються, ми зафіксували із міста Білгорода Російської Федерації. Ці ракети марки С-300, які відповідно перероблені для того, щоб вражати саме наземні цілі. Крім того, у нас по області постраждали Ізюмський район, Богодухівський район, Чугуївський район. Ворог також б'є і нещодавно пошкодив ТЕЦ-3 у місті Харкові. Це одна із великих, тобто підприємств, які забезпечують майже третину міста Харкова, тобто теплоносієм і, відповідно, гарячою водою.
Намагання російських військ перейти в наступ українські захисники зводять на нівець. Своїх територій не здають і навпаки контратакують. На принципово важливому для окупантів Ізюмському напрямку нещодавно звільнили кілька населених пунктів, а по всій лінії зіткнення відбили не одну атаку.
Ворог продовжує ведення розвідки, не жаліючи особового складу. Розвідувальні групи противника були виявлені та знешкоджені в районах населених пунктів Бахмутське, Бахмут та Яковлівка. Противник намагався вести штурмові дії неподалік Бахмута, Зайцевого, Яковлівки та Вершини. Успіху не мав, відійшов.
Та ще й з чималими втратами. Традиційно палали ворожі військові склади в окупованому Донецьку, хаймарси рознесли на атоми пункти тимчасової дислокації росіян в Мелітополі, ліквідували українські армійці і групу російських спецпризначенців та склад з боєприпасами на півночі Харківської області. Тим часом багатостраждальному Миколаєві провели спецоперацію по затримці кремлівських поплічників. У звичній для себе манері Віталій Кім відрапортував: відловили зрадників і коригувальників.
Около 20 проваджень зарегистрировали разные правоохранительные органы. Поймали 5 человек, которые были в розыске. Одну, тут не ботоферму, как она, оборудование, которое регистрирует фейковые аккаунты, ну и так далее. Разобрались еще с одной группой, которая теперь не будет нам ничего мешать наводить.
Никто никого не расстрелял, русскоязычные не расстреляны, не заминировано ничего. Никто не нападал ни на Баштанку, ни на Николаев.
І вже добре запахло смаженим для окупантів в Херсоні. Там ЗСУ чергове провентилювало Антонівський міст, а заразом і Каховський. Про це повідомили в оперативному штабі. Роботу артилеристів назвали філігранною, а влучання поважними. За свідченнями очевидців, сьогодні Антонівський міст більше схожий на решето, аніж на стратегічну переправу.
Фактически находится вот в таком состоянии. Еще больше разорвало на куски как раз вот. Практически в то же самое место ударили.
А поки окупанти чухають потилиці і будують плани з відновлення переправи, з Туреччини прилетіла нищівна для рашистів новина. Компанія «Байрактар» вирішила збудувати в Україні завод з виробництва смертоносних безпілотників. Для цього вже придбали земельну ділянку. Почекаємо, і все буде Україна.
Хай кожна сльоза українця стане ядом для тисячі орків. Це слова вінничанки Ірини Дмитрієвої, яка постраждала від ракетного теракту та втратила свою донечку Лізу, якій навічно залишиться усього 4 роки. Напередодні жінка вперше після трагедії вийшла на зв'язок у соцмережах, зробивши допис в Інстаграм. Ірина розповіла, що досі знаходиться у лікарні, проте її моральний стан набагато гірший фізичного.
Мені здається, що Ліза чекає на мене вдома. Я на власні очі все бачила і пам'ятаю, але знаходжусь в іншій реальності. Не вірю, моя любов, моя кохана дівчинка. Ти була такою життєрадісною і навчила мене любити безумовно, незважаючи ні на що. На жаль, так мало часу я була твоєю мамою, так мало. Кляті нелюди рашисти вбили тебе і мене. Хай кожна сльоза українця стане смертельним ядом для тисяч орків. Їм немає прощення, тільки жорстока смерть ворогам.
Ірина поділилася власним болем і також подякувала усім, хто висловив їй свою підтримку. Нагадаємо, жінка з донечкою потрапили під обстріл у Вінниці 14 липня, коли саме йшли на розвиваючі заняття. Ворожа російська ракета вбила 4-річну сонячну Лізу на місці. Сама ж Ірина отримала важкі поранення.
За океану до Вінниці. Ось цю червоно-білу кралю нашій громаді передали друзі з Нью-Йорку. Медичний автомобіль поєднує собі багато функцій, які дійсно стануть у нагоді вінницькій медицині. Наприклад, висота кузова дозволяє медикам працювати стоячи.
Це доволі комфортно, це дуже важливо при тривалих транспортуваннях, при тривалому наданні медичної допомоги пацієнтам в важкому стані.
Ще одна перевага – велика місткість. Одночасно в машині може знаходитись п'ятеро людей. Щасливим власником такої швидкої став центр матері та дитини.
Завдяки такому автомобілю ми можемо транспортувати до себе дітей з інших пологових будинків, не тільки міста Вінниці.
От, і надавати допомогу. Для цього потрібно даний автомобіль дооснастити транспортним кювезом, він у нас є, і також транспортним ШВЛ-апаратом. Кисень, все інше в наявності в даному автомобілі.
Та і це не межа. За потреби в реанімобілі є можливість підключити і інші апарати.
Даний автомобіль може бути оснащений апаратами штучної вентиляції легень, дефібрилятор, електровідсмоктувач, засоби для транспортування пацієнтів різної ступеню пошкодження від звичайних медичних нош до спеціальних дощок.
Отримало місто цю швидку завдяки налагодженій співпраці української діаспори американського Нью-Йорка та Вінниці. А перед тим, як передати реанімобіль медикам, його приїхав оглянути вінницький мер.
А якесь обладнання, що тут стоїть?
Значить, що тут стоїть? Тут є вакуум-отсос, який вже вмонтований.
Так. Так.
Є кисневі виходи повністю.
Угу.
Є ще електродвигун, який забезпечує електрику. Тут бензиновий генератор.
Угу. Угу. Угу.
І розводка повністю кисню.
Оснащенням швидкої Сергій Моргунов задоволений. Каже, видно, що співвітчизники за океану допомагали від щирого серця.
Це той приклад, що саме з Нью-Йорка українці зібралися, фактично скинулися своїми особистими грошима і придбали відповідно такий автомобіль, запакували його від необхідним обладнанням, яке можливо було би сюди запакувати.
З нью-йоркськими меценатами мер підтримує особисті контакти, тому до міста і надалі надходитиме допомога, зібрана за запитом громади.
Вони знову ж таки запитали, в чому ще є потреба, вони готові далі працювати в цьому напрямку, в тому числі там по різним заходам, які стосуються підготовки до зимового опалювального періоду. От, і ми зараз підготували відповідне звернення, от, сформували якусь мінімальну таку потребу і будемо далі очікувати безпосередньо такий рівень співпраці.
Реанімобіль з Америки став четвертим, що отримали вінницькі медики від іноземних партнерів, і допомога продовжує надходити.
Заробітки на перетині державного кордону. Поліцейські на гарячому затримали двох вінничан, які розробили незаконну схему. За гроші виготовляли фіктивні документи про нібито навчання в іноземних вишах чоловікам, які планували покинути Україну попри заборону. На підставі цих папірців втікачі і мали прошмигнути за рубіж. Свої послуги зловмисники оцінили у 4 тисячі зелених. Та їх план накрили поліцейські. Тепер горе-бізнесменам загрожує кримінальна відповідальність до 9 років позбавлення волі.
Клуби чорного диму, які віднілись з різних куточків Вінниці, неабияк налякали жителів міста. За ними одразу пекельні кадри палаючого будинку і рятувальників, які саме прибули на гасіння. Палала приватна садиба на вулиці П'ятнічанській.
Коли пролунав дзвінок, звичайно, ми діємо по інструкції, виїжджаємо на пожежу. Ще тільки виїхавши з підрозділу, вже було видно дим. Тобто ми вже розуміли, що пожежа досить сильно розповсюджилась.
Тривогу забили сусіди, коли зовсім поруч відчули запах диму, а потім побачили вогонь, який миттєво поширився на всю покрівлю.
Чоловік побачив, де я якраз дітей кормила. І кричить: "Галя, иди посмотри, говорит, у Андрея хата, говорит, а ми вот напротив". Я набираю на Андрій, не можу, в мене руки трясуться. А потім вибігли ми на вулицю, дивимося, я вже прийшла сюди, дивлюся, клубом чорний дим такий валить, що страшне. І люди почали бігти всі.
Ну, це, звичайно, страшно подивитися, тако, що це все згоріло. Чого, від чого?
Нажахані сусіди почали поспіхом збирати дітей та вибігати з осель, бо ж будинки один від одного всього в кількох метрах.
Почала чути запах гарі, в хаті балкон був відкритий. Ну, не зреагувала так швидко. Бачу, зразу ж через хвилину вже починають люди бігати, кричати, і ми почали вибігати вже.
Оперативно разом із рятувальниками спрацювали і електрики, не давши вогню проникнути у глиб будинку.
Диспетчер дистанційно відключає мережі на даний момент район П'ятничани по високовольтній лінії, от, і дає дозвіл пожежникам до гасіння. От, а потім вже ми приїжджаємо, робимо огляд вводу, приладів обліку і які міри потрібно буде зробити, щоб відновити там якийсь час постачання.
Врятувати бодай щось на покрівлі вже не вдасться, замість неї попелище. Головне, що не постраждали люди. Встигли загасити будинок рятувальники якраз між сигналами повітряної тривоги.
В принципі, візуально видно, згоріло орієнтовно 120 метрів квадратних покрівлі, а також майно, яке було саме на покрівлі даного житлового будинку. Наша задача встановити, чи є на момент пожежі там люди, для того, щоб якщо вони є, їх треба рятувати. Це саме перше наше завдання. А друге ж завдання – це гасіння пожеж.
Після гасіння ще деякий час надзвичайники проливали тліючі конструкції, аби вогонь не розгорівся знову.
Прибутки у понад 300 тисяч гривень в місяць з реалізації наркотиків. Так на Вінниччині заробляли двоє місцевих дилерів 27 та 35 років. На своєму підпільному виробництві налагодили конвеєр з випуску психотропів. Та як би не маскувались від поліції, сховатись не змогли. Обшуки будинків зловмисників підтвердили їх незаконну діяльність. Там правоохоронці вилучили більше 5 кілограмів канабісу, насіння коноплі різних сортів, а також гранату, холодну зброю, пістолет та набої різного калібру.
Зафіксуйте. От речовина. Речовина порошкоподібна, білого, жовтого кольорів, білого, рожевого, біло-рожевого кольорів. Ваги, електронні ваги.
Вилучене правоохоронці направили на експертизи. Одному з горе-бізнесменів вже повідомили про підозру у злочині. Нині він перебуває під вартою. А подальшу долю його поплічника ще вирішує слідство. Самі ж експериментатори своїх справжніх намірів не приховують.
Градусники в воді, бачите? Для чого ви їх використовували?
Пробував зробити амфетамін.
Ці кадри кожен передивився, певно, сотні разів. Момент прильоту вбивчих калібрів по Вінниці. Та варто переглянути ще раз, уважніше слідкуючи за діями перехожих, хто та як падав, які частини тіла закривав. Ексклюзивно для нашого телеканалу інструктор Євгеній зі своїм товаришем показують, як правильно згрупуватись, аби уникнути травмування.
Ми лягаємо, займаємо горизонтальне положення, руками робимо замок, закриваємо шию, голову повертаємо в сторону і відкриваємо рот, широко рот для того, щоб зменшити навантаження на барабанні перетинки.
Як додатковий захист для голови в такій ситуації в нагоді стане все, що є під рукою, як от чоловіча чи жіноча сумки.
Переходимо до ніг. Ноги ми схрещуємо, стискаємо максимально сильно сідниці, бо посередині йде важливі артерії. Якщо зачіпиться, то людина за 30 секунд втратить свідомість і не зможе сама собі допомогти.
Напружені м'язи – це ніби додатковий бар'єр, аби уламкам вибухового снаряду було важче прошити тіло і дістатись життєво важливих артерій. Лежати потрібно максимально притиснувшись до землі і ніяк інакше.
Якщо залягаємо просто на бік, ми збільшуємо свій силует. Для того, щоб його зменшити, ми наоборот повинні лягти на живіт. Краще всього шукати якусь заглибину. Але так як в місті це важко знайти, тоді ми бордюр, дерево, стовп, щось таке, що схоже до укриття.
Небезпечні ситуації все вирішують долі секунди, тому інструктор радить відпрацювати рухи до автоматизму.
Бажано відпрацювати це вдома, щоб мишечна пам'ять була. Лягти декілька разів, спробувати алгоритм дій, і вона запам'ятається і вже буде на автоматичному рівні виконувати.
Що таке життя під обстрілами, добре знає харків'янин Ілля. Він з родиною та маленьким сином переїхали до Вінниці в березні, коли вже не сила було сидіти в місті, яке накривала авіація, гради та смерчі.
У нас просто повітряні тривоги часто після обстрілів, тому що між запуском та прильотом буває до 90 секунд, просто ти не встигнеш навіть вибігти в укриття. Тому там, де тебе застає обстріл, там ти й ховаєшся, якомога маєш змогу. Або в метро, або під бордюр. Більше, ну, Нема сенсу кудись бігти, тому що там ти можеш загинути швидше. Дитину під себе, а на нього зверху. Голову накрити руками і підібрати ноги під тулуб, щоб так комочком, і в якусь канавку, типу ямки. Ну, тільки так. Нікуди не треба бігти і не можна бігти.
Знають, як діяти, коли поруч лунатиме вибух, і вінничани.
Потрібно впасти на живіт і прикрити голову руками зверху і не піднімати очі, бо щоб їх не пошкодити.
Да, і ще треба відкрити рот, щоб барабанні перетинки не лопнули.
Але
Падати, допустим, бордюр, закривати голову чи руками, чи сумкою, чи якусь вибоїну. Все ми це по телевізору дивимося, все в курсі.
Те, щоб піднятись із землі, є теж алгоритм. Від шоку та стресу люди можуть не відчувати біль і не помітити важке поранення.
Після того, як стався вибух, ми одразу ні в якому разі не піднімаємось, тому що може бути декілька ракет. Ми рухаємо руками, рухаємо ногами, перевіряємо себе на наявність кровотечі. Якщо все добре, то ми просто піднімаємося і рухаємось далі. Якщо в нас вже ми бачимо те, що є якась кров, ми стараємося собі надати домедичну допомогу.
Застати вибух може будь-де, якщо це приміщення, спрацьовує правило двох стін. На кадрах, приміром, з вінницької кав'ярні видно, як працівниця швидко зреагувала і сховалась під стіл. Він і закрив її від фрагментів стелі, декору і уламків скла. Країна у війні, а тому потрібно уважно слідкувати за позначками укриття, де б ви не знаходились, оглядати територію, на якій перебуваєте, бо рятівними можуть стати дерева, паркани, бордюри, лавки та навіть бетонні вуличні кашпо.